Електробезпека, білет номер 5, питання 2. Що потрібно враховувати визначенні розмірів вибухонебезпечних зон у приміщеннях? При визначенні розмірів вибухонебезпечних зон у приміщеннях слід враховувати. Під час проєктування вибухонебезпечних установ повинні бути передбачені заходи, які б забезпечили мінімальну кількість та незначні розміри вибухонебезпечних зон. При розрахунковому надлишковому тиску вибуху газу, пароповітряної вибухонебезпечної суміші, що перевищує 5 кПа, вибухонебезпечна зона займає весь об'єм приміщення. Вибухонебезпечна зона класів 20, 21, 22 займає весь об'єм приміщення. При розрахунковому надлишковому тиску вибуху газу пароповітряної вибухонебезпечної суміші, що дорівнює або менше 5 кПа, вибухонебезпечна зона займає частину об'єму приміщення і визначається відповідно до норм технологічного проєктування або розраховується технологами згідно ГОСТу 12.1.004. За відсутності даних допускається приймати вибухонебезпечну зону в межах до 5 метрів по вертикалі і горизонталі від технологічного апарата, з якого можливий викид горючих газів або парів ЛЗР. При розрахунковому надлишковому тиску необхідно вибуху в приміщенні, що перевищує 0,5 кПа, там 5 кПа, тут вибухонебезпечна зона відсутня. А, якщо менше 0,5 кПа, то небезпечна зона відсутня. При розрахунковому надлишковому тиску вибуху пилоповітряної суміші парів ГР, що дорівнює або менше 5 кПа, матиме місце пожежонебезпечна зона, що визначається згідно вимоги розділу 5. Простір за межами вибухонебезпечних зон класу 2 і 2.2 не вважається вибухобезпечним, якщо немає інших умов, що створюють для цього вибухобезпеку.